Через війну на Близькому Сході постачання боєприпасів в Україну зменшилося на 30%. А про таке повідомляє видання ABC News. І, власне, за даними цього ЗМІ, частина американських 155-міліметрових артилерійських снарядів були переправлені в Ізраїль, але офіційні особи у США декілька разів вже заявляли, що війна з Хамасом не впливає на постачання для боєприпасів для України. І журналісти наголошують, що ці снаряди, можливо, є найважливішими боєприпасами в боротьбі з російськими військами. Анонімний український чиновник також повідомив, що забезпечення Збройних сил становить близько 60-70% від загальних потреб. Ну і спробуємо цю ситуацію зараз розібрати з Андрієм Крамаровим. Це, власне, військовий аналітик і гість нашого ефіру. Тож, пане Андрій, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
От дивіться, бачите, ABC News каже, що з інформації джерел, ніби як постачання снарядів в Україну впали більш ніж на 30%. І, бачите, є навіть певні дані, що відчуваємо ми такий дефіцит. На вашу думку, оце скорочення, воно яким чином може вплинути на перебіг бойових дій?
Дивіться, проблема полягає в тому, що ці склади, які є у Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході, вони не були задіяні для Збройних сил України, в принципі, ще минулого року. Бо йшла дискусія про склад, який є в Ізраїлі, які є в Саудівській Аравії, але через ризики, які завжди існують на Близькому Сході, ці склади боєприпасів так і не були відкриті для України. Такі ж, наприклад, склади, до речі, Сполучених Штатів Америки є в Південній Кореї і на Тайвані. А тому ніяких, скажімо так, логістичних проблем, тобто ті постачання від виробників, які відбувалися в Україну, з тою логістикою, яка одразу ж почала відбуватися через конфлікт на Близькому Сході для Ізраїлю, це фактично просто взяли Сполучені Штати Америки і відкрили ті склади, які в них там знаходилися, і просто дали доступ до цих боєприпасів, які заздалегідь там знаходились, відповідно силам оборони Ізраїлю. Тому ця інформація не відповідає дійсності. Дійсності насправді відповідає той факт, що зараз якби намагаються якомога активніше розгорнути виробництво в Європі, тому що там обіцяний мільйон, який мав надійти загалом до України до початку, до березня місяця 2024 року. На даний момент ця програма виконана лише на 30%, що, на жаль, створює певні проблеми. Але тим не менш, от, зокрема, вчора міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час свого візиту в Києві на одне з питань журналістів відповів, що зараз ведеться активна робота, перш за все, концерном Rheinmetall в Німеччині по нарощуванню, причому по нарощуванню кратного виробництва боєприпасів на місяць.
Тобто, я так розумію, що ці склади, які на Близькому Сході, власне, вони взагалі для нас не призначалися, і нам на них, в принципі, розраховувати було не варто. Ну, тобто, навіть якщо би...
Абсолютно. Просто була така, рівно рік тому була така дискусія, що ну через зручності логістики, можливо, ну якби йшла дискусія в США, давайте відкриємо, дамо Україні, наприклад, звідти. Але тим не менш на це все одно не пішли, вирішили інші ланцюги постачання включати і задіювати. Їх, власне, ми зараз використовуємо. І я вам хочу сказати, що ну навіть завершенням конфлікту на Близькому Сході нам все одно на ті запаси, які там є, розраховувати не потрібно.
Ага, ну це хоча б твереза оцінка. Добре, якщо говорити про те, що є в Європі, от ви кажете, що концерн Rheinmetall зараз нарощує виробництво, але оцей обіцяний мільйон боєприпасів, власне, країни ЄС, ну я розумію, і США, тому що, впевнено, вони свої потужності теж мають, виконали лише на 30%, але до кінця року цього обіцяли нам мільйон. Тобто, я так розумію, що не раніше літа нам чекати на обіцяний мільйон.
Дивіться, ну, по-перше, тут важливо розрізняти, тому що Сполучені Штати до цього обіцяного мільйона відношення не мають.
Я розумію, да, не мають стосунку ніякого, вони нічого не казали такого.
Це лише так, це лише від країн Європи. Так, виконано на даний момент на 30, там, ну, на даний момент вже на 35%. Тобто це приблизно 350 тисяч. Ну, як ми розуміємо, що ну, там, за умовних 3 місяці нам ще 700 тисяч, на жаль, просто ну, не встигнуть надійти. Тут головне те, щоб, скажімо так, ВПК Європи він почав активно розгортати. Причому тут йде мова не лише про там виробництво, наприклад, 155-міліметрових боєприпасів. Так, вони дуже потрібні. Це, скажімо, зараз ну, якби основна робоча наша важка артилерія, західні гармати. Але ж також давайте не будемо забувати, що нам потрібні і снаряди для танків західних зразків, це 120-міліметрові. Вибачте, але елементарно нам потрібні снаряди для, точніше патрони для кулеметів крупнокаліберних, також західного зразку, для мінометів, станкових, стаціонарних польових мінометів, також вся номенклатура. Тобто важливо донести, що не лише 100, дуже важливо 155 мм, причому там і касетні 155 мм, які себе дуже ефективно проявляють. Потрібна вся номенклатура озброєння і потрібно її нарощувати, тому що бачимо, що війна дуже ресурсна. Окупант, ну от знову ж таки, приклад з тою ж Авдіївкою, так, за 3 тижні втратили там дуже велику кількість техніки, і зараз знову просто перейшли на м'ясні штурми. Відповідно, ну, вибачте, м'ясні штурми, так, це варварство, але ж це варварство потрібно зупиняти.
Ну так.
А зупиняти його в польових умовах, ну, не завжди зупиняється воно артилерією важкою, зупиняється, як правило, ну, там, окопними скажімо так, засобами враження.
Та стрілецькою зброєю, по суті, ви все правильно кажете.
Стрілецька, так, кулемети, стрілецька зброя, зброя, яка на бронетехніці знаходиться. До цього всього також потрібно, скажімо так, саме Європі розгортати своє виробництво, тому що для того, щоб, ну, скажімо так, Європа не лише полягалася в цьому питанні на Сполучені Штати Америки і їх виробництво, тому що, ну, як кажуть, що світ там стоїть ніби на порозі Третьої світової, відповідно, потрібно розуміти, що от як і Близький Схід, що може відбутися там, наприклад, десь ще в Азії якийсь новий спалах світовий, на який США також прийдеться реагувати, і тому тут от відповідальність за Україну, ну, це абсолютно логічно, в тому числі щодо постачання зброї, має взяти на себе Європа. І отут було б дуже корисно багатьом країнам якраз, ну, десь зараз брати приклад з Німеччини, тому що, от як приклад з системами ППО «Айріс». Німеччина сказала, що вони бажають наростити можливість виробництва систем ППО «Айріс» до 2025 року в 8-12 батарей. Тобто це повністю укомплектовано, 4 пускових установки, радар, станція підсвіту цілення, командний пункт, супутня техніка. Тобто вони хочуть виробляти там на рік, мати можливість 12 батарей систем IRIS-T там різних модифікацій. Оце є таким дуже гарним прикладом, але також потрібні боєприпаси, перш за все, далі це бронетехніка, ну і відповідно і високоточні засоби враження, тому що не лише в вересні місяці 23-го року трансєвропейський концерн MBDA, який є виробником ракет Storm Shadow, заявив, що от він нарешті отримав замовлення вперше з, здається, 2020 року на нове виробництво. Він просто не уточнив там, якого саме типу ракети. Це там може бути або Scalp-G, або Taurus, або Storm Shadow, в залежності від того, яка країна її замовила.
Ну, бачите, пане Андрій, я думаю, насправді, що все це потихеньку так розгортається, але мені здається, дуже скоро вийде на швидкі рейки, тому що, ну, я собі так оцінюю, що насправді ВПК – це по факту рушій економіки будь-якої країни. Там задіяна безліч підприємств, задіяно безліч людей. Це складні виробництва, ну, тобто там це дуже багато різних матеріалів, дуже багато логістики.
Ви знаєте, насправді в Сполучених Штатах Америки це залишається так.
Словом,
В Європі, на жаль, ні. Наприклад, останній танк Challenger 2 був виготовлений в 2009 році.
ого.
Останнє замовлення на танк Leopard 2A6, ну, крім модернізації і ремонту вже існуючої техніки, і то ті масштаби, в яких воно здійснювалось, от на Leopard 2A6 останній був поставлений Бундесвер у 2012 році. Після того були лише замовлення щодо модернізації і обслуговування техніки. І то ми бачили, коли почали ці танки, що називається, підіймати для того, щоб надавати Україні, ну, всі побачили, що насправді там навіть, ну, і обслуговування їх здійснювалось, ну, дуже і дуже в невеликому обсязі, тому що Машин.
Ну,
Так, не було не
Бабусю Європу треба розбудити, насправді. Вона прокидається так одним оком, але треба, щоб два розкрила.
так, Європу зараз потрібно так, так,
Але, Андрій, у нас буквально лишається півтори хвилинки, питання тоді останнє. А у нас як з ВПК? Я знаю, що ми розгортаємо певні виробництва 155-міліметрових снарядів, танкових 120-міліметрових снарядів. Скільки нам треба ще їх розгортати, щоб самим себе забезпечувати?
в умовах нинішньої сучасної війни, на жаль, ну, економіка України ну, там, це абсолютно нереалістичний варіант для того, щоб ми могли себе, на жаль, повністю самі забезпечити всім, ну, типом там, хоча б артилерійським і стрілецьким боєприпасом, плюс мінним, який нам необхідний. Те, що ми розгортаємо, це надзвичайно добре, але знову ж таки, давайте розуміти, що вся територія України підконтрольна, це територія, яка повністю, ну, 100% її прострілюється ворогом і його далекобійними засобами враження. І тому у нас також розгортати якийсь дуже масштабний, концентрувати в одному місці, наприклад, виробництво тих же боєприпасів, ну, є просто з військової точки зору нелогічним, тому що воно зразу стане пріоритетною ціллю для нашого ворога.
Зрозуміло. Пане Андрій, дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час. Андрій Крамаров, військовий аналітик, щойно був в ефірі телеканалу «Київ».